Ви дивитеся Суспільне Запоріжжя. Підписуйтеся на Суспільне Запоріжжя у соцмережах.
Сьогодні у випуску. 17 атак російських військових відбили Сили оборони України на Запорізькому напрямку. Домашнє насильство під час війни. Як у Запорізькій області працюють бригади психологічної допомоги. Річка Дніпро забруднена нафтопродуктами. В чому причина? Перевезли кав'ярню з розбитого ворожими обстрілами Оріхова до Запоріжжя. Як нині працює релокований бізнес? 17 атак російських військових відбили Сили оборони України західніше Новопокровки та Роботиного Запорізької області. Про це у щоденному зведенні сказав речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов. Водночас на Мелітопольському напрямку українські військові продовжують завдавати окупаційним військам втрат в живій силі й техніці та виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. З реактивних систем залпового вогню та іншої артилерії російські військові обстріляли 22 населені пункти Запорізької області минулої доби. Загиблих та поранених немає. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко у своєму телеграмі. Ворог застосував безпілотники в Новодарівці, Малинівці, Малій Токмачці, Роботиному та інших селах. Загалом за минулу добу окупанти завдали 84 удари. Це фахівці мобільної бригади соціально-психологічної допомоги. Одна з їх клієнток, з міркувань безпеки назвемо її Ольга, звернулась до них із проблемою фізичного насилля в родині.
Коли я поїхала в командіровку на 5 днів, в мене діти залишилися з чоловіком. І коли я повернулася, дізналася, що чоловік під станом алкогольного сп'яніння побив мого старшого сина. При цьому він погрожував обом дітям, щоб вони не розповідали мені про цей інцидент.
Жінка каже, тоді твердо вирішила, що треба діяти. Тому звернулась до мобільної бригади, фахівці якої допомогли їй вивести дітей в безпечне місце.
І надали допомогу як психологічну, так і правову. Вони мені розповіли, що потрібно робити далі і куди звертатися. Спустя деякий час я повернулася у село, знайшла житло поблизу роботи і зараз намагаємося жити щоб це все не згадувати.
Жінка каже, зараз психологи бригади продовжують підтримувати з нею контакт та надають психологічну допомогу їй та дітям. По громадах області психологи виїздять вже понад 1,5 роки, розповідає фахівчиня мобільної бригади соціальної психологічної допомоги Юлія Сидоренко.
Особисто наша бригада працює по Запорізькому району. Це три громади: Широківська, Біленьківська і Долинська. Ще бригада інша, вони працюють лівобережна сторона, це Вільнянська, Кушугумська, Павлівська громада. І також ще дві бригади працюють по місту Запоріжжя. Ми працюємо благодійний фонд «Посмішка Я» і UNFPA.
Юлія Сидоренко каже, їх бригади надають екстрену психологічну допомогу, соціальну підтримку, правову допомогу та забезпечують постраждалих від домашнього насильства безпечним місцем проживання.
Це все працює безоплатно. В місті та в районі є мережа, яка приймає жінок, постраждалих від насильства. Звісно, є чоловіки, так. Ще великий такий пласт у нас роботи – це люди похилого віку. Це в основному внуки, синов'я, які відбирають гроші у літніх людей, які їх принижують. Це така важка категорія.
Для транспортування в більш безпечні місця маломобільних людей в бригаді є спеціально обладнана автівка, розповідає Юлія Сидоренко.
Так, перевозимо людей похилого віку, також є ж особи з інвалідністю.
Каже, також допомагають усім, хто опинився в складних життєвих обставинах. Жінка розповідає, від початку повномасштабної війни кількість звернень з приводу домашнього насильства збільшилась в декілька разів.
Люди живуть в обмежених умовах, люди всі в стані стресу. До речі, також наші бригади виїжджають на місця обстрілів. Працюємо ще з внутрішньопереміщеними особами, які втратили в окупації житло, родичів.
Психологи завжди співпрацюють з поліцією, каже Юлія Сидоренко.
У нас у всіх є мережа телеграм-каналу, де оперативно скидається інформація від поліцейських. Також в районі це поліцейські офіцери громади, це комунікація налажена. Просто людина подзвонила на телефон, і ми виїжджаємо.
Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Причиною забруднення води у Дніпрі, яке Держекоінспекція виявила у листопаді, стало затоплення вантажного судна. Про це повідомив начальник Держекоінспекції Південного округу Олег Бігда. За його словами, внаслідок затоплення у воду потрапили нафтопродукти.
До нас поступив повідомлення про те, що затонуло судно і з нього витікають нафтопродукти. Спеціалісти інспекції разом з лабораторією виїхали на місце, відібрали проби. По факту перевищення вмісту гранично допустимих нафтопродуктів у воді перевищувало у десятки разів. Це стара баржа, вона довгий час стояла біля берега.
Мабуть, від часу вона і затонула.
За словами Олега Бігдана, Держекоінспекція звернулася до обласної прокуратури. За даним фактом відкрите провадження.
Власник оперативно вжив заходи, були встановлені бони, огородження навколо цього затонулого судна. І за допомогою сорбента Еконадін, який є деструктором нафтопродуктів, ця аварія була локалізована. Далі інспекція звернулася до обласної прокуратури. По даному факту заведена уголовна справа.
Відкрили заклад в Оріхові, попрацювали 2 місяці і почалася повномасштабна війна. Карина Грабко, власниця релокованої до Запоріжжя кав'ярні, розповідає, свою справу в рідному місті відкрила разом з родиною, адже любить каву. До цього дівчина 3 роки працювала баристою.
Це було наше приміщення, ми там робили ремонт, ну, все гарно зробили, не думали, що буде війна. Відкрилися 16 січня. Почалась війна, ми закрилися тиждень, думали, що це ненадовго. Потім відкрилися знову, там почалися бойові дії.
Вирішила покидати Оріхів торік у травні, адже місто опинилося під постійним обстрілом ворога, каже Карина. Спочатку разом з рідними поїхала у центральну частину України, потім переїхали до Запоріжжя. Тут і вирішили спробувати відновити свою справу.
Просто від Оріхова 40 кілометрів, це як домашнє тіло. Ну, ми тут все знаємо, Запоріжжя поряд. Ну і так і вирішили тут. А ми тут вже живемо рік. Важко було починати. Ну, нові люди, нове місто. Там просто в Оріхові було все своє рідне, а тут чуть-чуть тяжковато.
Вивезти усі речі, меблі та обладнання з Оріхова родина вирішила влітку цього року, після того, як неподалік від їх закладу влучила ракета.
У нас там була стекляна тераса, вона повністю злетіла, там нема нічого. А внутрі там все ціле було. Стінки, всі, навіть зеркала були цілі. Нічого не пострадало. Ну, все вивезли, а зараз там нічого немає. Одні стіни стоять і все.
2 місяці робили ремонт у новому закладі і відкрилися 15 жовтня. Карина Грабко розповідає, концепцію, дизайн та меню залишили такими самими, як і були в Оріхові.
У нас просто надпись «Оріхів – місто незламних людей». Те, що ми не здаємося, йдемо далі.
І надіємося на краще. І ті, хто приходили з Оріхова, люди, їм було це як частинка дому. Бо тут були на відкритті, були, мабуть, багато хто з Оріхова, і всі казали, що це частинка дому.
Карина розповідає, нині планують розвивати свою справу у Запоріжжі, проте мріє про повернення в рідний Оріхів.
Трошечки, звісно, грустно з того, що не можемо повернутися. І те, що було раніше, не буде, але надіємося на краще.
Єлизавета Баздарєва, Данило Войтовський, Суспільне новини з Запоріжжя.
Коли я його вперше побачив, я думав, що це римболт. Це спеціальний такий морський пристрій для того, щоб забивати його поверхню землі біля гавані, і за який чіплялося канат корабля, щоб його несло море вітром.
Цю знахідку з дна Каховського водосховища історику Мирославу Жуковському нещодавно приніс місцевий житель.
І тому подібне. Кораблі, як правило, мали підстилка.
Заіржавілий артефакт довжиною 1,20 м, важить 18 кілограмів та виготовлений повністю із заліза. Предмет, каже чоловік, добре зберігся. Що це може бути, в історика кілька версій.
Можливо, якийсь інший предмет пов'язаний із перебуванням в цій місцевості, а саме території внутрішнього коша Запорозької Січі із церковними будівлями. Цей предмет був виявлений на місці, де знаходилася церква Святої Покрови Божої Матері.
За словами історика, артефакт може бути 18 століття. Аби точно встановити рік, його відправлять фахівцям музею судноплавства Національного заповідника Хортиця. Експертиза триватиме до одного місяця.
Після проведення експертизи, пройти фондозакупівельну комісію, взяти на державний облік, на постійне збереження. От. І в майбутньому, коли складуться відповідні умови виходу Нікополя із активної зони активних бойових дій, значить, це буде експонат для нашого музею у відділі історії запорозького козацтва.
Зараз в Нікопольському краєзнавчому музеї 11 предметів з дна Каховського водосховища, каже Мирослав Жуковський. Вже є 9 кам'яних гарматних ядер та козацький поховальний хрест. За словами історика, очікують, що місцеві жителі приноситимуть і інші знахідки. Вікторія Пінчук, Юрій Тиний, Суспільне, Новини Дніпро.
20 дітей з Бердянського району долучилися до дитячого руху «Байда», направленого на патріотичне виховання молоді. Учасники склали урочисту присягу та отримали спеціальні шеврони. Кажуть, у «Байді» можуть спілкуватись з однодумцями.
Саме це у нас як патріотичне виховання. Ми їздимо, може, там на екскурсії, там музеї. Журналістика у нас також є, це входить у саме в байду. Мені приємно, що є люди, які розуміють мене, які також розуміють, що пережило, ну, як це жити в окупації, як це виїжджати.
У Запоріжжі Ну, немає в мене контакту з іншими підлітками, бо вони не розуміють, що я пережила. А мої однолітки з Бердянського району, вони розуміють, що таке війна, що таке окупація.
Їх і фізичне виховання, тобто теніс, гуртки з фізичного виховання, і журналістика, гурток журналістики, і вони спілкуються між собою.
Вік учасників руху від 12 до 17 років. Діти можуть долучитись до байди на основі конкурсного відбору. Начальник управління Нацполіції у Запорізькій області Артем Кисько каже, незабаром запрацюють осередки й інших районів Запорізької області.